Добрий день, шановне панство. Для пани, пані Людмили просила, як я знімаю хвіст. Е, Дивіться, е, частину знімаю сам, вибачайте, як є. Частину хвоста я наш маю ось тут. Шнурівка в мене є. Я шнурівкою користуюся, підв'язую, е, захоплюю на шнурівку і відрізаю частину десь, я знаю, сантиметрів три-п'ять від хвоста і разом зі шкірою здираю донизу. Далі е, здираю шкіру і потім підвішую, маю ось такі, е, як вони називаються, я зробив такі гачки з е, гачки зробив з електрода, погнув. Ось вони, чекайте, чекайте, зараз я сфокусую, де воно є. От, гачки запихаю е, е, між кастамахи, там на нозі є кастамаха, кість з двома, ну, розходиться подвійна кість, я між них запихаю, щоб нутрія не впала. <clears throat> І так розбираю її. Тепер щодо хвоста. Так, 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 зараз, зараз фокусую. Так, далі підвішую хвіст. Маємо хвіст, розріжую до е, ножом, маю два ножа, розрізую до кінця хвоста посередині, і потім легенько я е, так само майже до кінця легенько ножом переходжу, підрізаю десь до сантиметра. Потім обрізаю кругом хвоста і беру тут, скільки є сили. Ну, одною рукою я то не зроблю. Я беру за той кінець, і він вже потім, якщо ми ось той його шов, що є, легенько підріжемо до кінця. От, бачите? До кінця ми розріжемо і легенько підріжемо. Дуже акуратно треба, бо можна розрізати, порізатися пальця. Я не раз то різав пал. Зараз я по, знімлю, потягну рукою е, блін, е, за хвіст, і він то зніметься.
Ну, ось так. Потягнув, потягнув. В кінці кусочок відрізав. Я погано, видно, прорізав, остався в мене кусок приблизно сім сантиметрів, то я його відкусив і все. Тепер на продажу десь сантиметра чотири я вставляю хвоста і відрізаю. Тепер зараз покажу, чим я користуюся. Відро, відро з вода, щоб нутрію положити, щоб вона відмокала. Вода для рук, мию руки. Інструмент. Два ножі, маленький ніж по м'ясі, синій ножик по, е, по, по костях. Далі, той круглий ножик теж, він використовується для зняття шкіри. Ну, ним він прискорює знімання десь на до десяти хвилин, але до нього треба мати здоров'я. Так як в мене кості болять на руках, то не дуже мені приємно ним робити, ну але приємно. Приємно, то, що швидше знімається шкіра. От. Далі. Ножниці по металу, то я е, тільки раз користуюся, розломлюю, перекусую кістки тазу. От. І, і що по дереву, по гілках, які садові ножниці, то я нижні кінцівки відкусую ними. Так, і от остальне все йде шкіра, кості, все йде е, в землю, потім закопуємо під деревами, потім дерева добре родять. Ну так, коротенько, все, сезон з нутріями на рахунок м'яса того року закінчився. Ще е, тепер далі. Знімаю ще ось е, е, внутрішній жир для курей. Кури то з'їдають, кишки закопуються. Все, дякую за увагу, до побачення.